Доброго дня, діти! Погляньте, діти, нам сьогодні прийшла посилка. А хто ж нам міг її надіслати? Ми дізнаємось про те, коли відгадаємо загадку. Слухайте ж уважно. Білі коси, біле личко, кожушок та рукавички, чобітки і шапка білі, дружить з нею заметілі. По землі вона гуля, це красуня чарівна, а зовуть її, як, діти, здогадались ви? Зима! Правильно, діти, це зима. Діти, а що зима зазвичай нам приносить? Ну-ка, давайте разом подумаємо, що вона приносить? Сніг, метілі, холода. Тож давайте, діти, скоріш розкриємо посилку і побачимо, що в ній лежить. Що це, діти? Це снігові колобки, сніжки. А що за сніжками може трапитись у теплі? Як ви думаєте? Правильно, діти, якщо сніжки занести в теплу оселю додому, вони розтануть і перетворяться у воду. А сьогодні ми з вами послухаємо оповідання Наталі Калиніної про сніговий колобок. Отже, слухаємо уважно. Гуляли діти у дворі, ліпили снігу бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки, поробив очі. Знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобка на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти і після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг із дітьми до шафочки і побачив калюшку. Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені кап-кап, вода капає. Подивився Олексійка в кишеньку, а там немає колобка. В мокрій кишені лежить тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Ось така історія трапилась з Олексійком. Діти, скажіть, будь ласка, про яку пору року йде мова в оповіданні? Що зліпив Олексійко? Із чого він зробив колобкові очі, рот і ніс? Чи залишив хлопчик колобка на дворі?
А де Олексій сховав колобка? А що відбулось далі? А що побачив Олексійко біля шкафчика? А чому з кишені капала вода? А колобок де подівався? Що знайшов хлопчик у своїй кишені? А чому хлопчик не знайшов свого колобка? А як би ви вчинили на місці хлопчика? Тож, діти, до зустрічі! Сподіваюсь, ви знайшли відповіді на всі мої запитання.